Інформацію про пільги, на які мав право чоловік Людмили Володимирівни, фірма, що здійснювала процедуру поховання, надати не змогла. Про можливість відшкодувати частину витрат жінка згадала вже після поховання. Одразу ж звернулася до міськвиконкому. Там отримала відповідь – повернути гроші можна, але потрібен час. Заяву потерпіла написала ще в травні місяці. Не дочекавшись вирішення проблеми на адміністративному рівні, скористалася правом телефонного дзвінка до міського голови у прямому ефірі.
Руководство города и так далее. То, что там запрещено купаться, запрещено отдыхать, не дай бог что-то случится, опять мы будем нести ответственность.
За тиждень проблему було вирішено.
Естественно, сразу быстро вернуть эти деньги назад не представлялось сразу возможным. Почему? Потому что уплоченные деньги пошли в кассу, пошли через все банковские документы, поэтому изъять их оттуда сразу же не представляется возможным. И вот сегодня, наконец-то, слава богу, мы решили этот вопрос и пригласили Людмилу Владимировну и вернули те деньги, которые были выплачены на захоронение ее мужа. То есть вопрос решился нормально, решился положительно.
Згідно з законодавством, претендувати на пільги при похованні можуть певні категорії громадян. Це ветерани війни, учасники бойових дій та громадяни, що мали трудові та інші заслуги перед батьківщиною. У бюджеті держави навіть визначено суму, яка компенсується родичам померлого.
Она фиксированная, эта сумма. В этом году, в 2012 году, она установлена в размере 1567 гривен 48 копеек. Ну, небольшая сумма, но пока другой нет. Вот, то есть на эту сумму есть четко установлено, что разрешено, то есть какие услуги ритуальные входят, и на эту сумму может рассчитывать человек, льготчик.
Компенсація проводиться з бюджетних коштів. Вилучити їх в зворотньому порядку вже постфактум – справа з нелегких. Оформлення чисельної кількості документів від соціальних працівників потребує чималих зусиль та, що найголовніше – часу. Заявнику ж необхідно запастися терпінням. Тому своєчасне звернення за довідкою, як радять спеціалісти, дозволить усім уникнути проблем.